Якби ви ото бачили, який у мене був сьогодні сексуальний день, коли я стояла отам от під кущем навколішки, дупою до неба. <laughs> Це треба було бачити. Я вже потім пожалкувала, що я не поставила камеру. Але слухайте, майте совість, люди добрі, більше не замовляйте в мене фундуків. <laughs> Давайте я ото, що накопала, передам і все. Ну, це капець. Я сьогодні. <clears throat> Коротше, я вам хочу сказати таку штуку, що посадити і виростити, і збирати врожай набагато простіше, ніж викопати, спакувати і передати. От, мабуть, продаж саджанців то не моє. Я, якщо буду морально готова, я вам скажу, <laughs> що я продаю. Ну, ще трішки лишиться, бо одні пані сьогодні вже поїхали, другі, Натуся, тебе чекають твої. Сьогодні поїдуть, ну і ще трохи лишиться. Тобто я вам скажу, скільки лишилось, а ви вже потім вирішите, кому і скільки треба. Ок.